Вітаю вас, друзі, на каналі Слимак Блог. Сьогодні я вас вітаю з, в першу чергу, з великим святом, яке було вчора для кожного українця, а саме Кримський міст палав. І саме в честь цього великого свята ми сьогодні з вами готуємо святковий український борщ. Борщ будемо готувати за рецептом моєї бабусі, а рецепт моєї бабусі полягає в тому, що в борщ можна додати абсолютно все. Тому секретні інгредієнти я вам покажу до цього магічного борщу саме зараз. А ви можете також подивитися в описі до цього відео рецепт і лінки на донати. Поїхали! Що в мене є? В мене є овочі. Це картопля, морквина, яблуко, цибуля, часник і, звісно, бурячки. До того всього в мене буде на зажарку гриби, будуть на зажарку гриби. І також, як бачите, в мене є вже м'ясо. М'ясо в нас є реберце, в нас є вирізка і в нас є бочик. Бочик буду використовувати саме для зажарки. І, будь ласка, не сваріться на мене в коментарях, що я беру порізану капусту. Бо так виявилося, що цілої капусти в магазині сьогодні не було. Та й таке. В першу чергу ми будемо працювати з м'ясом. Чому? Тому що м'ясо, якщо ви не знаєте, в кого ви його берете, чим тих тварин годують, то ліпше дати йому хоча б виваритися самостійно хвилин десять-п'ятнадцять, чим я зараз і займусь. Реберця я кидаю першими, щоб вони трошки довше собі поварилися. А, так, а, і потім буду закидувати решту м'яса. Вирізку я порізала такими кубиками чи якимись такими шматочками десь три на два орієнтовно. Бо я люблю, щоб коли ви берете той кусочок м'яса до рота, ви його могли реально прожувати. От. Засікаю зараз п'ять хвилин і за п'ять хвилин буду закидати також вирізку. А тим часом я буду підготовувати свої овочі до борщу. Тому починаємо!
Знаєте, друзі, в мене з борщем є одна проблема. В мене завжди виникає питання, наскільки велику кастрюлю я маю робити. Бо якщо я зроблю, до прикладу, п'ятилітрову кастрюлю, то цього борщу в мене буде на один раз. А якщо я зроблю вже велику кастрюлю, то він буде довше стояти. А, і я не знаю, як ви. А, є люди, які люблять, коли борщ настоїться, є люди, як я, які люблять борщ свіжий. Тому напишіть мені в коментарях, до якої категорії людей ви відноситесь. І також, користуючись нагодою, хочу сказати дякую моїй мамі, яка мені пошила цей фартух, щоб я могла готувати і не бруднитися на кухні. Дякую. От. Але зараз я беру восьмилітрову кастрюлю і буду перекладати сюди м'ясо, яке вже трохи побулькало, щоб воно починало варитися далі, і вже цей бульйон буду використовувати для свого борщу. Поїхали! Отже, моркву я нарізаю такими квадратоподібними кавалками. Картоплю я вже нарізала. Не дуже грубо, але і не дуже так, щоб нічого на зуб не попадалося. Це так виглядає, як моя порізана картопля. І зараз морква, цибуля, гриби – це те, що піде на мою зажарку. До речі, зажарка, мені здається, що це все-таки зросійщене слово, тому хто знає, як зажарка правильно буде українською, напишіть мені також у коментарях, буду дуже вдячна. А зараз ми з вами починаємо готувати засмажку номер один. Засмажка номер один. В мене йде бочик. Так. Бочик. Далі до бочика ми кидаємо моркву, бо морква довго робиться. Ну, трошки довше, ніж інше. І це перемішуємо. Це те, що ми тут маємо. І воно собі смажиться. І додаємо цибульки.
І останнє, що ми закидаємо в цю першу засмажку, це гриби. Отже, в мене пройшло вже півгодини, як е, м'ясо вариться, і, відповідно, наступне, що ми робимо, це закидаємо картоплю. Бульк. І тепер зворотній відлік. Плюс-мінус тридцять п'ять хвилин. Юху. І зараз у нас буде остання найважливіша засмажка, а це трошки підсмажені бурячки. Яка взагалі історія з бурячками? Якщо ви любите, так як я, такий борщ червоний-червоний, то бажано додавати або лимонний сік до бурячку, коли ви його підсмажуєте, або оцет. Сьогодні в мене буде яблучний оцет, бо борщ в мене вже і так буде з яблуком, тому яблучний оцет, думаю, якраз саме воно. Для того, щоб зберегти колір. Десь так одна столова ложка. Також я забулася на початку, що до засмажки з бурячків мають йти томати або томатна паста. В моєму випадку це є томати. І дамо їм ще хвилини дві тут посмажитися, потушкуватися собі разом. І потім це все йде в мій великий борщ. Отже, наступне після бурячків в мене в мій борщ відправляється капуста, яку я попередньо трохи підтушкувала. І за п'ять хвилин я відправлю вже останню засмажку з грибами, цибулькою та морквою. Останнє, останніми інгредієнтами, які я додаю в борщ перед тим, як він майже-майже зварився, це є яблуко. Оп. І, звісно, звісно, часник. Я його натерла на терці, тому він вже такий пожований.
З спецій я додала сіль, перець, орегано та лавровий лист. Так. І нам залишилося зачекати ще умовно хвилин п'ять. І наш борщ готовий до споживання. Ось ось такий він вже в мене є. Також я виявила, що в мене закінчилася сметана, і я йду в магазин за сметанкою. І наш борщ готовий, тому набираємо. І я трошки ж собі ще юшки додам зверху. Ось. Останнє, останнє, що треба додати, це, звісно, що? Сметанку. Я спеціально за сметанкою сходила в магазин, тепер у мене є сметанка. Всім смачного! Всім смачного, гарного дня, хороших новин. Пам'ятаємо, що треба донатити для того, щоб підтримувати армію. І гарного вам дня! Слава Україні!